Excuse me, and I might drink a little more than I should.
Всім привіт, вітаємо вас на нашому YouTube каналі. Маємо в наявності класний сімейний кросовер. Це у нас Peugeot 3008 2021 року випуску. Це вже рестайлінгова модель в досить непоганій комплектації з пробігом всього лише 127 тисяч кілометрів, з 1,5 дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. І так, давайте розбирати, що тут чудо взагалі себе представляє. Перше бачимо передні парктроніки, маємо LED-оптику, в чому перевага рестайлінга до рестайлінга і рестайлінга. Тут у нас типу базова оптика, але вона вже ледовська, з LED-ходовими вогнями. Тобто по світлу тут питань взагалі ніяких немає. Ну і, звичайно, автомобіль сам по собі візуально набагато гарніше виглядає. Салон нас зустрічає тканинний з боковими підтримками, сидіння ці дуже зручні, а далі пропоную розбиратись всередину. І так, по салону, давайте по порядку. Перше, повний електропакет, шкіряне мультикермо з пелюстками, датчики дощу та світла, автоматичне дальнє світло, LED-панель та 127 тисяч чесного та перевіреного пробіг, автоматична коробка передач, кнопка старт-стоп, електронний паркінг, вибір режиму руху, двохзонний клімат-контроль, величезна мультимедіа з навігацією та CarPlay. Це також відмінність рестайлінга до рестайлінгу, це набагато краще стало, як по якості, так і по розмірах. По асистенту паркування у нас передні та задні парктроніки, а також камера заднього виду з траєкторією руху, яка малює 360 градусів. По задній частині питань тут нема, сидіти досить комфортно. Дали нам ось тут прикурювач, також маємо підлокітничок з підстаканниками, лючок для лиж, третій підголівник, третій ремінь безпеки, також кріплення Isofix для ваших дітей. По задній частині автомобіль також став набагато краще, додали ось такі от нові задні ліхтарі з ефектом 3D, виглядає дуже круто. Ну і, звичайно, великий та вмісткий багажник. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень, з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.